Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Інформація з потока. Поради від вищих сил. Це розклад не для всіх, але ви з першої карти зрозумієте, це розклад для вас чи не для вас. Давайте подивимося, для кого цей розклад. Ну, що таке, витягуйся. Для людини, яка зараз знаходиться перед вибором, яка розбалансірована, яка не розуміє, куди йти далі, який вибір зробити, і це длиться вже якийсь досить довгий час. Інші вже досягли чогось, сіли на свої кораблі, кудись попливли, а я все ніяк не можу вирішити, куди ж мені йти, який вибір зробити, і в мене повний дисбаланс в житті. Король Пентаклів, поставте собі цілі, що ви хочете. Тут більше всього проблема з грошима, да? Тому що це в нас пентаклі, це пентаклі. Скільки хочете мати, як хочете працювати, дома чи на дядю, відкрити свій бізнес чи бути найманим працівником, яку суму ви собі розрішаєте мати, да? Що ви з нею робитимете, яка ціль заробити цю суму. А те, на що ви хочете заробити, воно дійсно вам потрібно. Да? Подумайте про це все, поставте собі ціль, оприділіться із сумою заробітку, чого ви хочете, куди йдете і для чого вам це потрібно. І пробуйте ризикнути. Ризик зараз вам в руку. Ризик вам в руку. Карти говорять, з однієї сторони, мрійте широко, мрійте масштабно, да, але не перебувайте в розових очках, що тільки ви помрієте, завтра воно вам все впаде в руки. Для того, щоб мрії здійснилися, потрібно ризикувати і щось робити, і прилагати зусилля. Так що мріяти масштабно – це хорошо, але для того, щоб ці всі мрії отримати, потрібно щось для цього робити, а не тільки хотіти. В любих ситуаціях вибирайте тільки себе. Запрос у Всесвіт робіть великий. Якщо ви будете говорити, я хочу знайти роботу чи відкрити бізнес, який би мені дозволив їсти, пити і оплачувати квартиру, ви такий бізнес і знайдете. І більше ні копійки більше. Якщо ви будете собі говорити, я хочу знайти таку роботу, щоб через 2 роки я відкрила, да, сеть магазинів або сеть салонів красоти. От така мені потрібна робота, щоб мені хватило на красиві плаття, на поїздку в Монако, на проход по красній дорожці, <laughs> да, на все. І я починаю це робити. Да? Для цього, понятно, треба починати працювати і отримувати гроші. І отримувати гроші. Але ваші мечти повинні бути, ну, великими. Для цього більше всього вам прийдеться обнулити своє мишлення, обнулити, да? Для того, щоб убрати, скажімо так, Психологію бідності і включити психологію багатства, навчити себе жити в изобилии. І карта зірка говорить: повір в себе, довірся вищим силам, знай, що тебе ведуть, що все, що є в твоїй голові, все, що є в твоїй голові, ти можеш втілити в реальність. І твої думки, які б вони тобі зараз глупі не здавалися, да, вони исполнимі. Якщо ти це собі дозволяєш, розрішаєш і міняєш психологію бідняка, який і сам не розуміє, де йому яку копієчку заробити, на психологію отакої от мадам. Да? Я чоловік голубих кровей, я достойна найкращого, я живу в изобильному мире, на що я поглянула, про що я подумала, те я й матиму. Отакі поради нам прийшли, мої дорогенькі. Думаю, що комусь із вас це буде корисно.